Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Коли скінчиться чорна смуга? Так, давайте подивимося, коли скінчиться чорна смуга. Що заважає, щоб чорна смуга скінчилась швидше? Яка істинна причина, чому ця чорна смуга у вас триває? Коли вона скінчиться? Шість жезлів, дуже гарна карта, якась таємниця є, Верховна Жриця, то, що від вас скрито. Дев'ять мечів, що було погано. Зараз ви в стані жертви знаходитесь. Щось відбувається, що ви не бачите і не можете на це впливати. І дійсно є перешкоди. Дивіться, чого перешкоди? Ви йдете не своїм шляхом, виконуєте не свою роботу. Що робите так, як треба, але не робите, як кличе серце. Є таємниця, яка сама, що скрито, і кохання. Можливо, навіть одружились не з тим, з ким треба, а з ким було вигідніше, а не з тим, кого насправді кохали. І карти кажуть, що ви знайдете в себе сили, щоб вийти з цього скрутного становища, коли почнете прислухатись до свого серця і робити те, що вам подобається. Як зрозуміти, де ваше призначення, де не ваше? Те, що ви робите через силу з відразою, то не ваше. Те, що ви робите з задоволенням і вам подобається, то ваше. Коли в вашому житті починаються події такі гарні, значить ви виходите на своє призначення. Як стає все погано, вас отак ложать, що нема ніяких сил і здоров'я, і взагалі ніякої енергії, значить ви йдете не туди, не в ту сторону йдете, не ваше призначення виконуєте. В підвішеному состоянии депресія була. Зараз намагаєтесь робити правильно, щоб бути успішним, але руки-ноги зв'язані, і якісь ситуації такі, що ну, здається, що це повний крах. Тяжкі ситуації. Карта Мир, все буде добре, ви вийдете з цього стану. І королева Пентаклів вийшла, що будуть гроші. Давайте і приберемо перешкоди, допоможемо вам вийти на ваш... Ну, місія цього, чого так погано, бо не своя справа. Не з тою людиною, не та робота, займаєтесь геть не тим, що вам положено було при народженні. Бо кожна людина, коли народжується, вона собі такий сценарій трошки пише, що вона буде робити, що вона мусить виконати. От ви від цього сценарію дуже відхилились, і вас за це наказують.
Чим ближче до сценарія власного, тим краще стає життя. Перекриваю. І ще може бути чорна смуга, якщо ви відпрацьовуєте карму роду або особисту негативну карму, то це можна все почистити, покаятися, заріти за себе, і все налагодиться. Так, як це робити, звертайтесь до мене в особисті, будемо працювати. Перекриваю і перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці того, хто мене зараз дивиться. Прошу допомоги і захисту для вас. Прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів, щоб життя стало краще, щоб те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявлялось в вашому житті, щоб було кохання, гроші, здоров'я, задоволення від життя. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Прошу прибрати чорну смугу з вашого життя. Буде так. Допомогти вам вийти на своє призначення. Та буде так, янголи-охоронці, допомагайте, оберігайте, захищайте. Буде так і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.